Солодкі матусі, священники-геї та геронтофіли – найскандальніші фільми року у Києві вже цього тижня. Найстаріший кінофорум України «Молодість» цьогоріч одібрав 250 стрічок. Найпровокативніше оцінила Ольга Симак.
На пляжах Кенії їх називають солодкими матусями. Це європейські жінки, які їдуть до Африки по секс-туризм. Тереза – самотня товстенька австрійка під 50. Цілий рік працювала, а у відпустку поїхала по екзотичне кохання молодих африканців.
Мама!
А це її сестра. Анна Марія працює в лікарні. І свою відпустку вона присвячує Ісусові. Навмання стукає в квартири і серця ситих австрійців, агітує за Творця Всевишнього. Бо ж єдиний, кого вона кохає, це розп'ятий над її ліжком. А це донька Терези, Мелані, їй 13. У літньому таборі для схуднення вона намагається вписатися в канони краси і сподобатися першому чоловікові в її житті – дорослому лікареві. Ця трилогія «Рай», кохання, віра, надія австрійського режисера Ульриха Зайдля за останні 3 роки наробила галасу не лише на фестивалях, а й в широкому кінопрокаті Європою. За відверте некомфортне кіно, в якому щастя австрійців під великим сумнівом, співвітчизники Зайдля недолюблюють. Зате шанують головні фестивалі світу.
Und es ist eine Kritik an der westlichen Gesellschaft, an die westlichen Gesellschaften, die sozusagen ein bestimmtes diktatorisches Schönheitsbild haben, in dem wir leben.
В західному світі існують певні критерії краси, і їх запроваджено як диктаторство. Жінка певної зовнішності вже не вважається красунею, і саме про таких жінок моя трилогія.
Wir leben in einer, ich bin ja nicht dazu da, das moralisch zu bewerten.
Для мене реально і нормально те, що відбувається в повсякденні. Це не єдиний випадок, я не лише про нашу розбещеність.
Ich bewerte das nicht moralisch. Ich zeige etwas, was stattfindet.
Мова про добровільну чоловічу проституцію на чорному континенті, і західне суспільство сприймає це як нормальне явище.
Das sind keine Einzelfälle, sondern das ist zu 10.000-fach. Ich weiß, also es gibt es ja auf der ganzen Welt, das ist ja nicht nur in Kenia.
А вона своєю творчістю ворохобить рідну Польщу. Цьогоріч на «Молодості» режисерка Малгошка Шумовська презентує свій фільм «В ім'я». Католицький священник Адам запроваджує трудовий табір для перевиховання неповнолітніх правопорушників. Та сам ксьондз виявляється прихованим гомосексуалістом. Серед його підопічних також є гей на прізвисько Диня. Мало того, що в стрічці є відверта сексуальна сцена. Наприкінці герой Дині в рясі також обирає шлях проповідника.
Я дуже рада, що ініціювала цю складну дискусію. Я не боюся осуду і сподіваюся, що цю тему підхоплять польські політики. Це їхній клопіт – легалізація подібних явищ. Бо ж я не політик, я мисткиня.
Більшості українців проблеми європейського фестивального кіно вдивовижу. Таке кіно їх, напевно, шокує. Але за мораль добропорядних українців письменник та сценарист Андрій Курков не переймається. Каже, це сміливе кіно побачить насамперед вузька фестивальна аудиторія. Широких верств населення ці фільми навряд чи дістануться.
Зіпсувати тих, хто вже зіпсований далі, вже неможливо. Тому ніякого зла Зіпсованим людям це не принесе. А не зіпсовані, вони не підуть на це дивитися, тому що як тільки вони дізнаються, про що це, вони одразу розвернуться спиною.
Для найпросунутіших кіноманів сюрприз – новий фільм канадського режисера Брюса Ля Брюса. Режисер уславився андеграундними фільмами про життя геїв з обов'язковими порносценами. 3 роки тому на «Молодості» його стрічка «Зомбі» наробила чималого галасу. Цьогоріч в спецпоказі новий шедевр Ля Брюса – «Геронтофілія». Ольга Семак, Максим Усіян, програма «Вікна», СТБ.